Вечір добрий. Ви, я думаю, все ж таки дивитесь Чорноморську телерадіокомпанію в цей час, да? І, а, або телекомпанію «Соціальна країна». Оскільки з вами знову-таки Олександр Янковський, а гість нашої студії обраний народний депутат Ігор Попов. Доброго дня.
Доброго дня.
Ігоре, ну, знаєте, ми сьогодні, у нас сьогодні такий день, ми сьогодні обговорюємо цей проект коаліційної угоди. Да? Ви читали його? А ви, напевно, його не тільки читали, але й писали.
Частково, звичайно, минулий тиждень брав участь у підготовці проекту коаліційної угоди.
Скажіть, будь ласка, цей, цю угоду пишуть і є п'ять політичних сил, да? Тобто і ваша партія, ви обрані від Радикальної партії Олега Ляшка, і Батьківщина, і Самопоміч, і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт. А, власне, написання цієї коаліційної угоди, я так розумію, вона вже добігла кінця. Чи це от те, що ми зараз бачимо і було, було викладено до інтернету у п'ятницю, це вже такий остаточний варіант, чи це буде обговорюватися і надалі?
Значить, в п'ятницю представники керівництва всіх потенційних фракцій парафували цей текст. Тобто після того, як над ним працювали десять днів, ми вийшли на компромісний варіант і виклали його для обговорення.
Угу.
Саме для того, щоб в вашій студії, в інших місцях, експертних майданчиках можна було підключити експертів різного плану.
Угу.
Тому що ми запрошували експертів до кожної робочої групи, де вони розказували про свої напрацювання, своє бачення реформ в кожній галузі.
Не тільки депутатів?
Звичайно.
Так.
Ми, <coughs> але там ми запрошували того, кого ми хотіли. Тобто ми вважали, що на Конституцію треба Мусіяку запросити, його запросили.
Угу.
Вважали, що на децентралізацію ту ж Конституцію запросити треба Коліушка, ми його запросили. Проте, звичайно.
Ігор ходив, так? Тобто?
І проте, а проте розумних людей у нас більше, ніж може вмістити ті зали в Верховній Раді, де все це обговорювали. І тому ми максимально прозоро хочемо зробити за пару тижнів, які будуть до підписання коаліційної угоди, ми готові до доповнень, до зауважень, до змін, з тим, щоб після обговорення зробити її більш досконалою.
Угу.
Ми могли щось забути.
Угу.
Ми не є ідеальними.
Добре, я подивився, тут є таких шістнадцять основних таких глав, можна, да, сказати, розділів. Да? І перше починається оновлення влади та антикорупційна реформа. І що як для мене важливо, що тут прописано дату, да, тобто ну, як, як, якийсь термін. Да, протягом, наприклад, першого кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року передбачається, передбачається створення Національного антикорупційного бюро України січня вже дві тисячі п'ятнадцятого року. І прописано забезпечення проведення відкритого конкурсного відбору директора згідно із законом, встановлення оплати праці директора та працівників на рівні, що забезпечить їх незалежність. Я розумію, що а, це, ця угода, да, вона починається з цього, я так розумію, що першим принесли, то й опинилося так першим, чи ні?
Ну, цей пункт оновлення влади та антикорупційна реформа, да?
Щодо структури, можливо, це все-таки головний пріоритет, тому що, як на мене, і цю думку поділяє багато колег, корупція – це головна проблема в країні.
Так.
Тобто у нас дві проблеми – війна і корупція.
Добре.
Війну ми згадаємо і в преамбулі, в розділі «Національна безпека», корупція стоїть першим.
Угу.
Щодо термінів, це була знову ж таки принципова позиція всіх учасників, щоб ми писали не розмито, що ми покращимо і подовжимо, щоб по кожному нашому пункту ми писали, коли це буде.
Угу.
Хоча б вказували або на якій сесії Верховної Ради, або в якому кварталі.
Ігор, а скажіть, будь ласка, а що буде, якщо хтось з учасників коаліції, да, скаже, а я не буду голосувати от, ну, там, за створення там, Національного антикорупційного бюро України, наприклад? Ну, я, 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 я розумію, що воно буде створено.
Ну, Національне антикорупційне бюро вже закон прийнятий.
Так. Ну, наприклад, за будь-який інший там пункт.
Відносини між учасниками коаліції – це, можливо, ще більш такий, ну, не скандальний, але такий непростий момент, і ми його будемо обговорювати, починаючи з завтрашнього дня. Це буде в регламенті роботи коаліції. Саме це питання, яке ви задаєте, плюс там обговоримо, які будуть відносини з опозицією, чи ми дамо якісь посади керівні в комітетах Верховної Ради опозиції.
А можна не давати опозиції в жодних посад?
В це демократична традиція. Не можна опозицію зовсім загнати під лавку. Вони повинні мати якісь майданчики для виступів. І тому ті позиції, де є більше контрольна функція чи контролююча, можна віддавати.
Угу.
І в українському парламентаризмі так і склалося. Звичайно, ми можемо там негативно ставитись до цієї конкретної опозиції, до опозиційного блоку. Проте загалом в парламенті має бути потужна опозиція, яка повинна бути конструктивною, яка має <coughs> працювати згідно певних рамок.
Угу.
І ці рамки будемо виставляти.
Добре, скажіть, будь ласка, от, от то, те, що з чого починається, це встановити оплату праці директора та працівників на рівні, що забезпечить їх незалежність. Я так розумію, що в українських умовах, да, якщо навіть поставити зарплатню в мільйон, то завжди буде така спокуса отримати сто мільйонів. Ну що з цим робити?
З цим робити, велосипед придумувати не треба, тобто кнут і пряник. Для того, щоб людина працювала на такій дуже чутливій посаді, як слідчий з особливо важливих справ у Національному антикорупційному бюро, який розслідує факти корупції на десятки, сотні мільйонів, йому треба, по-перше, дати достойну зарплату, щоб не думав про якісь побічні заробітки, а друге – максимальний контроль, тобто служба внутрішньої безпеки, перехресний контроль із інших правоохоронних органів спеціальних служб за їхньою роботою. І тоді, порівнюючи кнут і пряник, невідворотність покарання і більш-менш нормальну зарплату, тоді людина буде чесно працювати.
Угу.
Це не ідеальний варіант, проте інших рецептів, як зробити, щоб НАБ працював на благо України, боровся з корупцією, а не брав участь у корупції, інших варіантів немає.
А, тут є такий ще пункт. З метою усунення політичного впливу удосконалити процедуру призначення голови Національного антикорупційного бюро, я прошу показати це на екран, зокрема, шляхом скасування процедури погодження його призначення Верховною Радою України. І це е, пропонується зробити ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Що це значить?
Це такий контроверсійний варіант, значить, хто у нас призначає, хто звільняє голову антикорупційного бюро.
Тобто,
Значить, яка процедура виписана зараз? Відкритий конкурс, конкурсна комісія паритетно складається з представників Верховної Ради, Кабміну, президента. Конкурсна комісія відбирає трьох переможців за чіткими критеріями, які прописані в законі. Президент з цих трьох когось одного призначає. Значить, але і звільнити також може президент. Знову за непростою процедурою, але може. Відповідно, кого буде боятися голова Національного антикорупційного бюро? Більше президента.
Верховну... А, президента все ж таки, так.
Президента, тому що президент призначає хоча одного з трьох і має певні повноваження, хоч і непрості, до звільнення.
Так.
Відповідно, треба посилювати парламентський контроль. І, звичайно, особисто моя позиція була, що погодження Верховної Ради – це дає таке подвійне підпорядкування двом центрам впливу.
Так. Угу.
<clears throat> Але тут більше, звичайно, це пропозиція блоку Петра Порошенка, як президентської сили.
Угу.
Ми пішли на компроміс. Поки що ми підписали такий варіант. Я не виключаю, що коли, коли дойде до дебатів з цього питання, дебати будуть серйозними, тому що ця посада ключова.
Що все ж таки буде президент, так?
Це та людина, яка керує органом, який буде розслідувати діяльність, в тому числі і депутатів, в тому числі і президента, і президентської адміністрації, і міністрів.
І президента, можливо. Угу.
Тобто це найвищих посадових осіб. Саме тому от придумували, як зробити його максимально політично незалежним, щоб він нікого не боявся. Його призначають на сім років. Зняти його досить важко. Помилитися тут неможливо.
А якщо буде помилка? Ну, уявімо собі, да, що буде помилка, да, що ну, був такий білий пухнастий.
Ну, процедура зняття з посади є, але вона дуже складна.
Дуже складна, да, ще складніше, аніж відправити президента.
Ні, ні. Ну, приблизно так же, так. Так.
Але українська, значить, історія недавня знає, знає засоби.
На що, а що, а що ж нам придумати? Тобто, ну, все одно ми повинні десь брати таку людину, і щоб вона працювала.
А де ви її візьмете? От, ну, таке просте <laughs> питання.
Бажаючих вже більше, ніж достатньо.
Я розумію, що бажаючих більше, ніж достатньо, а до Верховної Ради таких, знаєте, я там, ну, більше, ніж до Верховної Ради.
Ну, тут є чіткі критерії. <clears throat> Людина повинна мати з одного боку досвід, з іншого боку не мати негативного шлейфу досвіду.
А це неможливо, наприклад, є.
І тому, скажімо, корупція у нас в Ес Бе У бореться спеціальна лінія К, але там багато претензій. У нас є антикорупційні напрямки і в Генпрокуратурі, і в Ем Ве Ес, але знову ж таки, чи брати людину зовсім свіжу, людина повинна мати досвід, проте не мати отих зв'язків. В Грузії найбільш успішними були борці з корупцією, яких на виконавчі посади, от грузинські товариші розказували, брали з далеких гірських сел, щоб вони в столиці нікого не знали. І вони жили в хорошому гуртожитку в Тбілісі, але після завдання їх туди привозили і гулять не випускали.
Угу.
І тоді до них не можна було знайти якихось підходів.
Тому що в них не було цих родичів, однокласників, знайомих, через яких завжди вийдуть, завжди домовляться і завжди закриють справи. Тобто, ну, що це таке прийдеться робити?
Зрозуміло. Ну, побачимо, як казав сліпий. А, добре, а, наступний пункт, це пункт третій, мені здається, такий важливий. Протягом другого кварталу дві тисячі шістнадцятого року, да, не п'ятнадцятого, а шістнадцятого, впровадження процедури перевірки на доброчесність та моніторингу способу життя осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прийняття закону про порядок проведення перевірки на доброчесність та необхідних підзаконних актів, зниження мінімальної межі декларування видатків особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Чому не всіх? Чому не всі мають чиновники декларувати?
А це і є всі чиновники.
А тут написано зниження мінімальної межі декларування видатків особами.
Тобто, так це сума. Зараз декларуються витрати від ста п'ятдесяти тисяч.
А, вида- видатків, да?
Ми говоримо зараз, що хоча б до п'ятдесяти тисяч треба зменшити, тому що сто п'ятдесят тисяч – це нормальні гроші.
Угу.
Тобто це вже щось таке велике можна купити і не декларувати. До ста п'ятдесяти тисяч.
А зараз? За, за сто п'ятдесят.
Зараз сто п'ятдесят тисяч.
А скільки хочете зробити менше?
Так. Ну, хоча б до п'ятдесяти треба. Тобто п'ятдесят тисяч – це серйозна покупка. Це або там серйозна поїздка за кордон.
Або обід просто в ресторані, може.
Ну, для когось це може обід в ресторані, але для переважної кількості держслужбовців це все-таки серйозне вкладення. Якщо він це витратив, треба це декларувати буде.
Серйозні, так? Зрозуміло. А, а скажіть, будь ласка, чому тоді другий квартал дві тисячі шістнадцятого року?
Налагодити систему моніторингу стану життя і відповідності видатків – це досить важко. Тобто, ну от як ти докажеш, що він живе саме не в орендованому будинку, а це не на підставних осіб куплений, а це дійсно він десь взяв ці гроші, невідомо де, і де він витрачає і так далі.
Угу.
Тобто ми бачимо, що зараз багато інших пріоритетів, і щоб вона запрацювала, щоб навчити всіх це робити, це вона запрацює реально з наступного нового року. Тобто обговорення, розробка, навчання, похибки, щоб потім з першого січня шістнадцятого запустити.
Скажіть, будь ласка, тут це моніторинг такий запрацює, да? А відпові-, ну, відповідальність, яка буде за... Ну, чи можна зараз за діючим законодавством притягнути до відповідальності людину за те, що, ну, наприклад, вона, ну, живе не, там, не знаю, не, не, не за тими грошима, які заробляє?
Насправді не можна. Не можна.
Можна?
Це передбачено в законі про люстрацію. Буде другий етап люстрації, так звана майнова люстрація, де треба доказати, де людина, посадова особа взяла все те, чим вона володіє.
Так.
І тому зараз до того часу, поки запускається майнова люстрація, всі знову-таки переписують все це там на коханок, на родичів і подалі, щоб все це не декларувати. <clears throat> Тому навряд чи воно реально запрацює. І от знайти ті механізми. Зараз механізм один. Він не є дуже формальним і не є дуже відкритим, проте Більшість посад, на яких займаються корупцією, призначають без конкурсу. Це високі посади. Це або указом президента, або постановою Кабміну, або це призначається по вертикалі правоохоронців взагалі наказами відомчими.
Угу.
І перед призначенням треба просто робити запити в силові структури, в внутрішню безпеку.
А, а чому, наприклад?
Якщо там, якщо там пишуть, що людина все життя на державній службі працює, а їздить реально там на машині за два мільйони, а будинок у нього за десять мільйонів, просто не призначайте цих людей.
Угу.
Я розумію, що таких у нас дуже багато, проте є ж інакші. Я, я знаю замміністрів, які живуть за зарплату десять тисяч гривень. Вони виключення, але це порядні люди, треба їм давати більше повноважень.
Угу. Зрозуміло. Ну, це, це дійсно було б цікаво подивитися на, на таких людей. А скажіть, будь ласка, пункт четвертий. Ліквідація корупційних схем у державному секторі. А що постійно, да?
Ой, це багато спорів було про це.
На, на що це писати? Тобто я розумію, що вся держава, вона має постійно ліквідовувати корупційні схеми.
Спочатку вписали, потім сказали не конкретно, давайте викинемо. Потім давайте викинемо, це смішно, ми що, не будемо займатися цим. Тобто це наш такий депутатський наказ уряду, правоохоронним органам, що це ваш пріоритет. Ми будемо ще раз це декларувати, тому що ну, розписати ще більш детально, скільки схем буде ліквідовано до якого числа, ну це ж теж неможливо.
І, і перелік схем тут. А, ну, було б цікаво подивитися, знаєте, і, а потім...
Перелік схем усім відомий. Перелік схем, він на столі в кожного високопосадовця. Тобто правоохоронці подають ці схеми постійно, розказують, що ви ж дивіться, ось воно є.
І кожен хоче отримати контроль над, над цією схемою. Угу.
Але уряди міняються, схеми залишаються.
Ну, на чому ж має будуватися Україна взагалі? Добре, протягом другого кварталу, пункт п'ятий, прийняття дві тисячі п'ятнадцятого року, прийняття комплексних змін до законодавства щодо забезпечення прозорості фінансування партій та виборчих кампаній згідно з рекомендаціями ГРЕКО. Да? Я так розумію, ГРЕКО це, як воно розшифровується? Пар...
Я точно не скажу, але це щось, що те, те, що бореться з корупцією. Це міжпарламентська група.
Так, от. Угу. Європейська міжпарламентська група. Скажіть, будь ласка, а чи це означає, що Україна врешті-решт отримає державне фінансування політичних партій, чи ні?
А в Україні є чинний закон, який заморожується регулярно, який пропрацював буквально кілька місяців. Там передбачалася схема, яка працює у світі, тобто партії, які перемогли на виборах, пройшли виборчий бар'єр. Для того, щоб вони не бігали кудись за корупцією, їм держава дає гроші, поки вони в парламенті. Розрахунок тоді йшов, по-моєму, в районі гривня за голос в рік. Тобто, от якщо <coughs> ну от мільйон двісті голосів ми отримали, зараз, звичайно, із-за інфляції будуть ставити більше, тому що мільйон двісті тисяч гривень, це, в принципі, можна отримати невеликий офіс, кілька співробітників, проводити пару з'їздів на рік.
Скільки б ваша партія отримала б тоді? Слухайте, мільйон двісті, да, з одного боку, а з іншого боку, скільки ви дали за, ну, той задаток давали, ну, заставу, коли подавали?
Такий же мільйон двісті.
Мільйон двісті, да?
Так.
Тобто ви заплатили мільйон двісті і отримали мільйон двісті.
Отримали би так. Але я думаю, зараз треба з інфляцією ставити більше, проте я не дуже ідеалістичний в цьому плані.
Чому?
Тобто у нас навіть е, Партії, які позиціонують себе як ну зовсім нового типу, от вони е, вже зараз ловляться на тому, що залежні від якогось бізнесу, від якихось олігархів і оперують набагато більшими цифрами. І тому, з одного боку, це треба буде ввести. Проте пробитися зараз через олігархічні партії, які отримують дуже багато коштів, які розвісують там сім тисяч бордів по всій Україні і скупають на сто сорок мільйонів ефірного часу під час виборчої кампанії, з оцим маленьким фінансуванням пробитися фактично неможливо. І тому обговорювали там і інші питання, як зробити політику менш залежною від грошей. Проте на сьогодні це лише тільки маленькі кроки можна зробити.
Тобто ви не вірите, да, що це, що це може, можна буде зробити вже на наступних виборах, наприклад, да?
Ну, можливо, це трохи зменшить, можливо, це збільшить кількість гравців, які мають хоч трохи якісь незалежні кошти.
Угу.
Проте, знову ж таки, фінансувати всі партії не можна, у нас двісті партій зареєстровано.
Ні, ні, я розумію, але можна фінансувати ті, які пройшли до парламенту, а, а, а також ті, наприклад, які там подолали, ну, наприклад, одновідсотковий бар'єр.
Є така практика в кількох країнах, коли фінансуються не лише ті, хто пройшли бар'єр, а ті, хто не дотягують до бар'єра, проте за них проголосувало там триста тисяч чоловік. Це означає, що це вже ж щось значить. Їм дають гроші.
Угу.
Знову ж таки, так само по кількості голосів, а може вони розвинуться і в наступних виборах пройдуть бар'єр. Це теж можна зробити. Проте на сьогодні це не співставні цифри. Тобто для виборчої кампанії партії збирають від спонсорів набагато більше суми.
Угу, зрозуміло, да? То, ну, і ми, і ми маємо, і наші глядачі мають розуміти, що це вони врешті-решт оплачують зі своєї кишені всі ці гроші, оскільки політичні партії, так, я так розумію, вони ж не просто так проходять і витрачають гроші на, на своє, на своє входження до Верховної Ради.
Ну, для кожного свої мотиви. І, звичайно, для багатьох це мотиви лобістські.
Зрозуміло. А, далі пункт, ми, я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми обговорюємо проект коаліційної угоди а, Верховній Раді України. І а, далі йдемо пункт, значить, пункт шостий. Протягом другого кварталу дві тисячі шістнадцятого року внести зміни до законодавчих актів України з метою запровадження стандартів відкритих даних, що передбачають обов'язкове оприлюднення органами влади наборів даних, які придатні для наступної автоматизованої обробки. У мене голова вже закипає, але, зокрема, стосовно суспільно важливої інформації. Я так розумію, що тут інформація про закупівлі, декларацію про майно і доходи осіб і так далі. Знову таки питання, чому другий квартал дві тисячі шістнадцятого року ми дізнаємося врешті-решт, на що витрачаються наші гроші? Чому не в першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого?
Це мається на увазі, що ці дані вже будуть зовсім в вигляді реєстрів з вільним доступом і так далі. Але відкривати і частково не відкриті і зараз. Тобто відкриті декларації. І те, що декларації народних депутатів мають бути відкриті.
Угу.
Це зараз буде справа кожної партії і апарату Верховної Ради. В тому числі це питання, яке хочу задати людині, яка буде претендувати на посаду спікера, чи кілька їх буде. Тобто, як ви забезпечите те, щоб декларації нормально публікувались? Ну, суспільство хоче подивитися, нехай хоче. Там, мені в декларації ховати нічого, вона абсолютно нормальна і не страшна. І так само більшості депутатів.
Я думаю, в більшості депутатів так само нема чого там ховати.
Або вже заховали.
Вже захов, все, все, все заховано.
Що, щодо, щодо тендерів, це теж велике питання.
Угу.
По тендерам намагаються все частіше будь-який уряд закрити тендери, списати їх на Євро дві тисячі дванадцять, на АТО, на що завгодно, і закупати по завищеним цінам якісь товари, послуги.
Угу.
Тобто тенденція до того, що ця інформація має бути публічна йде, а щоб вона була ще автоматична в вигляді відкритого реєстру, ну це рік роботи. Фахівці сказали так.
Я, я нагадую нашим глядачам, що в нашій студії Ігор Попов, обраний народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Ігоре, ну і, і далі, да, ми далі йдемо. Поки що, перед тим, як далі продовжимо обговорення коаліційної угоди, я б хотів би запитати вас таке. А скажіть, будь ласка, сьогодні пройшла така інформація, що а можливо, що вже не пан Яценюк буде нашим наступним прем'єр-міністром. Чи можете ви це якось прокоментувати, що вже йому пропонується інша посада?
Ну, на сьогодні є офіційною пропозиція президентської партії, тому що президент не повинен робити таких пропозицій. Це від блоку Петра Порошенка, який матиме найбільшу фракцію, в тому, що вони так само підтримують, як і Народний фронт, кандидатуру Яценюка.
Так.
Проте це був компроміс з боку блоку Петра Порошенка, а Народний фронт мав би зробити інший компроміс, скажімо, відійти крок назад і не вимагати від для себе посади міністра внутрішніх справ. Проте, якщо цих компромісів не буде, то тоді я так бачу, що і блок Петра Порошенка забере свій компроміс і почне опиратися і пропонувати свою кандидатуру. Тобто тут між ними є величезна конфронтація, це помітно.
То, можливо, як якийсь буде і прем'єр-міністр, знову ж таки, випливає від блоку Петра Порошенка.
Якби не наші три маленькі фракції, «Батьківщина», Радикальна партія, «Самопоміч», ці двоє між собою зроду б не домовились. Тобто у них, у них достатньо голосів для того, щоб сформувати більшість, проте вони портфелі поділити не можуть.
Абсолютно ви думаєте, да, що не
І тому от присутність трьох менших фракцій якось це збалансовує.
балансовує? Угу.
Ми самі не просимо собі портфелі, але ж ми хоч скажемо, схаменіться, війна в країні, криза в країні, валюту завалили, а ви там якийсь один портфель тягнете один на одного. Тобто все-таки це не повинно бути принциповим для таких великих політиків. Треба йти на компроміси і в тексті, і в портфелях.
А скажіть, будь ласка, ну, ну я вже, я вже почув, що вони так, якби їх було там просто двоє, вони не здатні до компромісів. А, є такі слова, вчорашні, здається, значить, а, щодо того, що цілком можливо, якщо не буде досягнуто компромісу щодо цієї угоди, щодо посади прем'єр-міністра, то ця Верховна Рада може і бути до, достроково розпущена. Чи це можливо?
Тут є контроверсія двох норм.
Це, це казав я, якщо я не помиляюсь, пан, пан Томенко.
Одна, одна не можна розпускати Верховну Раду протягом року після її обрання. А інша, якщо Верховна Рада не працює, не може створити коаліцію, не може сформувати уряд, то президент матиме право її розпустити.
Так.
Я не думаю, що ця Верховна Рада буде аж настільки дурною, що вона зовсім не зможе створити коаліцію. Інше питання, що якщо якісь із нинішніх учасників процесу не, не йтимуть зовсім на компроміси, говоритимуть мовою ультиматумів, може вона, коаліція може стати меншою або може стати іншою. Не хотілося б. Тобто, як на мене, найбільш природня коаліція – це якраз от п'ять фракцій, всі патріотичного спрямування, всіх дуже схожі виборчі програми, всі зійшлися на програмній частині, на змістовній частині. Тобто розсваритися реально можуть тільки за портфелі, за посади. Це виглядає зовсім дурістю. Але якщо це станеться, ну, ці ризики ми також беремо до уваги, вони можуть бути.
Можливо, да?
Ми не хочемо бути в коаліції з опозиційним блоком, ми не хочемо бути в коаліції з тими вчорашніми регіоналами. Ну, прийдеться збирати, можливо, якихось тоді самовисуванців, щоб набрати двісті двадцять шість. Нестійку, погану коаліцію, з поганою підтримкою уряду. Ну, але все одно треба йти далі. Не можна країну підвисити.
А це
На, на, всі, всі, всі ці дрязги, вони вигідні лише кому? Російському агресору, який може під шумок цього політичної кризи в Києві почати нові військові дії, і тоді ослаблена київська влада не зможе адекватно реагувати.
зрозуміло. А далі йдемо і обговорюємо, я прошу вас пояснити деякі пункти коаліційної угоди. А, пункт сьомий. Протягом першого кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року внести зміни до закону про державний земельний кадастр з метою забезпечення вільного доступу в інтернеті щодо інформації, до інформації, да, про земельні ділянки, в тому числі про володільців прав на них. Я дуже, так знаєте, коли читав це, ну, ні-ні, то знаєте, я володільців подивився, а врешті-решт є таке слово в дев'ятнадцятому сторіччі, воно, значить, використовувалося.
Власники, владельці, це був переклад, звичайно, з російської.
Да? Я, я подивився, це таке старовинне володільців, я ще здивувався, звідки вони взяли таке слово.
Ми правили при обговоренні, але знову ж таки десь редакційно воно вилізло.
Да? Да.
Ну, щодо земельного кадастру, виділялася земля, ну, як завжди, родичам і наближеним, і тому треба нарешті побачити, кому ж вона була виділена. Хоча назад відіграти це буде неможливо. Ну, це будуть тільки скандали, що деякі люди, які претендуватимуть на посади, у них виявиться, що в усіх племянників виділено по гектару в блатних містах, і тому, звичайно, їм буде.
Що земля в них є, да? А в них по сто п'ятдесят гектарів десь там разом з річками, з озерами, да?
В кого ще по сто п'ятдесят. Щодо права на нерухомість, питання спірне, тому що це може виглядати потім як наводка для якихось домушників, де чиї квартири, в кого багатше і так далі. Ну, але на сьогодні є загальний настрій відкрити повністю права на нерухомість. А що будемо робити?
Ну, якщо ми зайдемо до, на, на, наприклад, там на міський сайт міста Рига, да, то ми можемо просто подивитися, кому належить той або інший там земель, та або інша земельна ділянка, да, і нічого в тому страшного нема.
Ну от ми рухаємося до цих стандартів.
Так.
Це давно треба було зробити, і вже ж, можливо, ми під шумок і зробимо.
І призначення тієї земельної ділянки, да, оскільки я так розумію, що це може ж бути не просто там ділянка під забудову там маленького будинку, да, а може бути оформлена там на якогось депутата або міністра і земельна ділянка, на якій знаходиться який, якийсь хмарочос. Да?
Ну, як завжди ж схема уставлена. Спочатку її виділяють там під дачний будиночок, потім змінюють цільове призначення, або взагалі виділяють як під виноградник, чи під присадибну ділянку, чи під дачний кооператив.
Угу. Під гараж або, можливо, да?
А потім змінюють цільове призначення, там будується котеджне містечко, всі ліси вирубуються.
Угу.
Цю історію так само відслідкувати треба, проте виділення земельних ділянок – це колегіальні рішення місцевих рад. Відіграти назад це буде неможливо.
Це... Угу.
Інше питання, що, можливо, хоч тепер буде трохи більше порядку. Тому що та ж, та ж Київрада вночі з голосу виділяє земельні ділянки під забудову.
Угу. А чому вночі вони це роблять?
Ну, тому що під шумок, щоб не виникало питань депутатів. Тому що якщо це робити по процедурі, це розглядає земельна комісія, це надсилається проекти рішень всім депутатам.
Угу.
Всі можуть подивитися, розібратися, де ділянка, що це за власник, на який претендує, яка там ринкова вартість. Якщо це з голосу вночі, депутати втомилися, вони хочуть додому, вони голодні, і вони будуть голосувати не дивлячись. Це тактика була і в космічної влади, але, на жаль, вона продовжується в цієї.
Угу. Ігоре, дивіться, а тут в мене таке питання. За українським законодавством кожна людина, кожен, кожен громадянин України, він має право там на певну кількість земельних ділянок, да, там під а, забудову, а, там, для ведення сільського господарства, під а, дачу, під там гараж і таке інше. Да? Там, я не пам'ятаю, скільки його а, загалом цих може бути типів земельних ділянок. Але скажіть мені, будь ласка, я, я так розумію, що і досі нема такого, знаєте, якогось, якогось реєстру, скільки хто отримав тих земельних ділянок а, в масштабах країни. Тобто, може, та, людина може прийти до однієї сільради, там, до другої.
Немає. Єдиного обліку. Ні, <coughs> ні, дві, дві, двічі не може, тому що це буде кримінальним злочином. Тобто, якщо вона вже отримала і піде кудись ще просити, перевірити це важко, проте, коли другий раз попросить, це не роблять.
Ну, так.
І тому тут вони перестраховуються. Але отримують, як завжди, на підставних осіб. Тобто приводять студентів з гуртожитку, їм роздали там по маленькій сумі, на них оформили все це, знову ж таки, космічна влада ці схеми придумала, київська, а потім вони здали в дострокову оренду, перепродали ці землі і так далі.
Угу. Угу.
І все, вони сконцентровані в забудовниках.
А це допоможе вирішити цю проблему чи ні?
По минулих виділеннях їх не можна буде відмінити. Хіба що по, по наступних, знаючи, що наступного дня це з'явиться в відкритих джерелах, і це можна буде якось судово оскаржувати по гарячим слідам, поки три рази не перепродали.
А на, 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 на наступні виділення, так?
Тому що після трьох перепродаж уже ж потім е, останній покупець скаже, це взагалі не мої проблеми.
Угу.
Я купив на вільному ринку і компенсуйте мені той мільярд, за який я це купив.
А і тому, якщо це буде негайно з'являтися, це трохи унеможливить ці махінації.
Угу. Зрозуміло. А, і далі тут пункт восьмий. Внесення змін до законодавчих актів України щодо створення незалежного органу державного нагляду у сфері забезпечення права на доступ до публічної інформації. Це вже з землею не пов'язано.
Взагалі був хороший закон прийнятий, він зараз діє, про доступ до публічної інформації. Тобто, коли там в п'ятиденний термін е, органи влади відповідали на ту інформацію, яка вона є готова, але от її немає в відкритому доступі. Давали запити, вони, вони віддавали.
Угу.
Якщо треба було роздруковувати, <coughs> той, хто запитував, платив лише там за е, друк символічні кошти. Е, Але будь-який закон буде працювати, якщо покарання є за його невиконання. От за виконанням цього закону наглядала прокуратура. Якщо хтось не виконував цей закон, от в орган влади ми написали запит, вони не відповідають, в прокуратуру, прокуратура їх зразу наказувала.
За п'ять днів, якщо не відповіли, да, то можна чи там...
Да, да.
Угу.
Але зараз у прокуратури забрали загальний нагляд, тому що в прокуратурі відбулася реформа. Не буде нагляду від якогось органу, зразу почнуть ігнорувати ці запити. Саме тому це треба комусь або делегувати, визначити, або створити новий. Ну, створити новий не хочеться, цих органів влади в нас настільки багато вже. Але треба буде комусь тоді довісити цю функцію, щоб було куди жалітися.
Угу. Зрозуміло, дякую. Ігор Попов, обраний народний депутат. Це, можна, це не фракція ще, да? Це, це ще просто від блоку Радикальної партії Олега Ляшка.
Так, фракція ще не створена.
Був гостем нашої студії. Він нам докладно розповів про розділ перший цієї, цього проекту коаліційної угоди, який буде підписаний, ми сподіваємося, п'ятьма партіями, так, і п'ятьма фракціями вже. І на основі цієї коаліційної угоди буде створена та, ця так звана вже нова коаліція. Дякую. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».